Мені більше подобається, коли я тру на терці з корейської морковки. Тоді мені вона така красива виходить.
На кухні у Ніни Пархоменко під руками все, що потрібно для господині. Сьогодні, каже, готує заправку для борщу.
Перчик домашній, цибулька домашня, фасолька домашня.
А ще томатний сік із вирощених вдома помідорів. Продукти для консервації, говорить жінка, бере із власного городу.
Ви знаєте, це консервування починається з самої ранньої весни, коли появляється на городі полуниця. Стараємося те, що ми виростили за літо, хочемо його, щоб воно не пропало.
Рецепт борщової заправки їй, розповідає, передала свекруха.
Якщо вариться український борщ домашній, то все це треба, щоб було в борщі. Якщо в тебе є бульйон із м'ясом, то, пожалуйста, ти все це вкинула з баночки.
Аби приготувати заправку, спочатку тушкує моркву із томатним соком. Через двадцять хвилин кидає нарізані кубиком перець та цибулю.
Томиться десь двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин. З фасолею борщ український самий добріший, велику фасолю, тому що вона мені добріша в борщі.
А ще спеції, обов'язково цукор, сіль, оцет та олію.
Я люблю борщ варити із ребринкою. Приварюю, навіть з вечора. Яке в мене час, я приварила борщ, уже в мене є бульйон чи ребра, я приварила їх, уже на утро я встала по часу. Поставила, закип'ятила бульйон, додала всю заправку, п'ятнадцять-двадцять хвилин, вже борщ готовий.
Рецептом ділиться з односельцями, як і готовими консервами. Їх у погребі, каже пані Ніна, має з півсотні.
Бурячок. Перчик такий. Перчик з яблуками. Українець вже, ви знаєте, не може без погреба, тому що живе в селі. Всі лишки, які в нас є, що ми вирощуємо все, ми стараємося е, закласти в банки.
Заготовок, додає господиня, вистачає, аби не купувати взимку продукти в магазині чи на ринку.
Це економно, тому що все вже в банках. Я вже дивлюся, овочі зварені, фасоля зварена, все зварене. Уже його можна закотувати, щоб вони не розварилися, як кажуть, до каші, а так, щоб вони були ціленькі.
За її рецептом, говорить пані Ніна, виходить шість півлітрових банок заправки. А однієї банки буде досить, аби нагодувати борщем не тільки себе, а й гостей.
В приготуваннях і в частуваннях це дуже допомагає, коли приходять до тебе подружки або приїжджають свати, друзі.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.